Я кайфую від якості на тисячу відсотків. Ви мене відвезете, чи мені як на метро? Стою, чую бам. Я кажу, ти що сидиш? Ти уїхала з мі- з місця вчинення Д Т П. Я проспала п'ятнадцять годин. п'ятнадцять годин. Коротше, як вам картинка? <laughs> Я чекала, чекала цього питання задати два дні, не запускала, чекала, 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 щоб все записати і сказати, що ви, голови, чотири ка шістдесят кадрів сюди. Коротше, коротше, розказую. Була, ну, типа, не до кінця задоволена, не хотіла я так, як вийшло, коротше. Ну, типа, бувають пройоби, да, на, на помилках вчаться. Типу, я вирішила, що краще зараз вкластися на майбутнє, типа, велике, ніж потім, коли вже камера... Ну, типу, поняла, я свою камеру, коли ще чотирнадцять днів було, типу, я з легкістю могла просто повернути і обміняти з доплатою, типу, на нову. А якби вже пройшло чотирнадцять днів, е, та, це нова камера. Якби вже пройшло чотирнадцять днів, я би просто, камера була б вже бушною, вже, коротше, вже піздець, і це вже взагалі інші суми, типу, тобто, я не знаю, ну я сподіваюся, ну, типу, я кайфую від якості на тисячу відсотків, наскільки це тільки можна, типу, сказати. І кайфую від того, що, ну, типу, я, я коротше, впевнено, типу, е, в голові собі вклала, що заїбісь все. Ну, коротше, єдиний мінус — це мінус на карті. <laughs> Типа, ну, ви поняли. Ну, ну, типу, я вважаю, що це охуєнний вклад в моє майбутнє. Типу, я ж, я, я хочу, щоб все було охуєнно і для себе, і для вас. Коротше, я не знаю, я сподіваюся, вам подобається, бо мені подобається дуже. чотири ка шістдесят, да, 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 да. Ну я, ну я. Історія на історії. Розказую, як я їздила в Київ, чат. Знову я поспала, типу, дуже мало. Вставати треба було вісім ранку, щось я з вами оце засиділася. Ми в Сталкер грали, якраз насичено по Сталкеру, я там трошечки перенервувала. У мене дуже сильно, якщо ви пам'ятаєте, боліла голова в той день. І на наступний день в мене, типу, ну, зранку не боліло, це вісім, як я встала, ми поїхали, а вісім ми вже виїхали. У мене ще, типу, не, не боліло, типу, ми там по якимось справам заїхали, то в сільпошку, каву взяли, я там, типу, гроші зняла, бо треба готівка була. Ой, блядь, поїхала, коротше, а нам треба було ще, типу, маму в лікарню завести туди-сюди, і потім аж на лівий берег, типу, за, за камеру. Типу, я зізвонилася раніше, типу, кажу, типу, ось там, типу, туди-сюди, чи, ну, типу, хочу поміняти камеру, типу, чи все заєбісь, вони такі, все заєбісь, приїжджайте, ми вас чекаємо. Я така, окей, розйобчик, дякую. Е, ми, типу, вас чекаємо, я така, супер, е, я вас теж чекаю, <laughs> дуже, дуже хочу це вже, блядь, побистріше. Вони такі, все, давай, да, приїжджайте. Я така, приїду. Поїхала я спочатку завезла маму в лікарню, вона там теж справу пробила, коротше, якісь аналізи поздавала, то сьо. І, і мамі, мама дзвонить мені, а вона, типу, в лікарні, і вона мені дзвонить, я сиджу в машині. Коротше, мама дзвонить, яка каже, чуєш, мені, типу, тут сказали, що це основний аналіз, а, типу, це, коротше, рентген кісток, типу, на, щіль... на міцність кісток аналіз, поняли, там всякі ці рентгени роблять туди-сюди. Ну, якось це правильно називається, але це, типу, рентген.
Е, мені сказали, що це, типа, треба їхати на лівий берег. <laughs> Ви мене відвезете, чи мені як на метро, <laughs> типу, туди-сюди. Я така, щас скажи адресу, туди-сюди. Типу, за, загуглила, нам тупо, ну, по путі, поняла, типу, причому, що ми ще по часу встигали заїхати спочатку камеру ще розібратися, потім вже до мами, з мамою це поїхати і вже додому, типу. Коротше, поїхали туди-сюди. А, і сижу в машині, блядь, і починається це ж, а це якраз, блядь, це зранку обстріл був е- по Києву, ну і не тільки. І я сижу, блядь, оце загроза, блядь, балістики, типу, загроза застосування цього їбаного е, орешника, оця вся херня. Я думаю, блядь, ну вообще, ну день просто супер. І в мене от якраз в той момент починає, починає дуже сильно боліти голова. Ой, коротше, в мене дуже сильно опять розболілась голова, це вже був другий день, типу, підряд оці головні болі, типу, я думаю, що це все на стресі і так далі, що я, типу, у мене купа думок, у мене плюс, ну, типу, якесь там сімейне, типу, ще щось, оце за камеру, там ще щось. Я, коротше, бля, я, ну, така нагружена була, ну, я, я думаю, що це від цього, бо зараз з головою все наче ок, типу. Е, коротше, капець, розболілася башка, е, тривога наче закінчилася, нормально, типу, ну, типу, нічого не було. Прийшла мама, поїхали ми цей магаз, заходжу, чувак такий, здрасте, це той самий, що цей, ви що, а ви що стрімерка? А, а ви що стрімите? Е, цей туди-сюди каже, ну що там? Е, туди-сюди. Перевірив камеру, серійні ці знаки, туди-сюди, сказав, що типу, треба ж в товарний вигляд провести, я все повитирала, все, типу, спакувала туди-сюди. Все зробила все красиво, типу, замінили. Е, вже не сиділа як трошки дурочка, все нормально наклацала, поміняла сама, ну, типу, все зробила, всунула об'єктив, типу, перевірить, бо без об'єктива, ну, камера без об'єктива. Поклацала туди-сюди, коротше, просто мені все порахувала, все сказала, чікі-бікс, бурумбікс, розйобчик, крута буде жінка, я така, спасибо. Е, все зробила, вийшла, е, дуже щаслива була. Дуже голова боліла, дуже мені заважала це якось ці, блядь, емоційно, емоційно давати якісь <laughs> емоції. Поїхали в лікарню. Бля, під'їжджаємо. Коротше, це величезна, це на Осокорках, здається, величезна, величезна лікарня. Це, типа, це приватна, але вона, типу, наскільки, типу, як самостійна, у них власні навіть швидкі є, поняли? Типу, Добробут називається. У них власні швидкі навіть є, коротше, воно таке огромезне, там туди-сюди, і там, типу, по праву сто... в ліву сторону цей е- клініка. Отако під клініку стоять вздовж машини припарковані, отак, ту-ту-ту-ту-ту, одна за одною. Справа там платна парковка, чи то парковка взагалі Ж К, там навіть, ну, типу, там все цей, то окрема історія. Я думаю, блін, ну, типу, а Ярик за кермом. Кажу, блін, нема де стати, типу, щось будемо, ну, може, маму висадимо, поїдемо десь крутитися, типу, стать. О, знаєте, оцей прикол, як сонце світить, і чітко, типу, Ну, прям чітко на це місце, яке, яке треба, і прям, от прям напроти входу, от одне місце парковочне, <laughs> одне єдине. Отако стоїть і прям рівно напроти дверей вход. Ми щось такі, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Парканулись, стоїм. Мама ще в машині, сидимо. Якби швидка допомога, тільки добробут. Ну, типу, да. Ну, там, коротше, там капець, яка клініка велика. Там тупо в кожному, в кожний <laughs> кабінет заходиш, а там ще кабінет. Там, типу, в кожному кабінеті ще свій ресепшн і оця всяка херня. Ну, прикольно. І я сиджу в машині, мама, типу, сидить, Ярик, туди-сюди. Ми ще, типу, ще трошки часу було, там, ну, хвилин десять, типу, туди-сюди. Я чисто тако бачу, їде, показую вам дорогу, я все сфоткала, я все задокументувала <laughs> для вас. Фул документація, чат, всього відбуває, всього, що відбулося. Отака от взлітна смуга. Ну, бачите, скільки місця? Типу, все ми стоїмо. <clears throat> Дивлюся в стекло, бачу, їде жінка напроти. Я така, ну, типу, щось просто ми так, ну, я, типу, просто побачила, і, знаєте, зациклила якусь увагу, типу, і от тако розвертаю, що то до Ярика на, ну, на п'ять секунд. Типу, що то там сказати, чи щось зробити. Стою, чую бам. Отак. Чисто я розворачую голову, кажу, що це, типу, що, що відбувається взагалі? Е, понімаємо, що, ну, сука, дура, йобана, блін, вибачте, мене тупо на емоціях, я навіть не знаю, як її назвати, це, типу, наскільки тупа людина, от саме тупа, бо це, типу, такий тупий вчинок, я ще такого не бачила за, за всю, ну, я не так довго я, е, водійка, блін, але, ну, це для мене вперше така сам, ну, сама тупорила історія за, за моє, блін, водійське життя. Я просто... Ну, не, спочатку я не поняла, що сталося, думала, вона прям в машину, типу, в'їхала прям в передню частину, я вилітаю з машини. Мені дуже сподобалась реакція Ярика, ми вже коли потім обговорювали, Ярик просто сидить отак. Я розворачуюся на нього, він сидить з таким лицом, типу, ну, в таких випадках, типу, вибігайте, щось робіть, ніколи не сидіть на місці, типу, я розумію, що стрес, типу, ну, нічого не понятно, це в секунду щось сталося, типу, Ярик Сігма, да, Ярик Сігма, чисто. Там туди-сюди. Я кажу, ти що сидиш? Я, коротше, вилітаю, починаю, і він вилітає. Ми вилітаємо, я починаю дивитись машину. Коротше, відразу скажу, що цокнулась вона своїм зеркалом в наше дзеркало. Я не розумію, як на оцій дорозі, ну, ви, ви типу, я вам показала, там easy влізає дві машини, якщо не більше. Ось тут. Як вона могла в'їхати в зеркало, ну це в мене, чесно, дуже величезне питання. Може, вона десь завтикала, типу, знаєте, кудись там гавила, чи що вона робила, я, я не розумію і не знаю, типу, і, чесно, вже не дуже хочу розбиратися. Але, ну, тупа, тупа людина, Тупа людина, хто б це не був, ну реально тупа людина. Чат, я виходжу, я розумію, що, типу, ну, я перше, що дивлюсь на машину, друге, що я дивлюсь на машину, яка стукнула, я розумію, що ця дура нажимає тапку в пол і починає тупо зйобувати. Вона, вона з'їбала, вона тупо уїхала. Я варена стояла. Я, типу, стою і розумію, що, ну, типу, треш просто. Слава Богу, слава Богу, що з машиною все добре. Дзеркало тупо на місці, типу, не поцарапане, ну, ніч, ну, там реально навіть не, не, не подряпинки немає, але, ну, наскільки ж треба бути, типу, тупою, щоб з'їбатися? Типу, ну, ти вже зробила хуйню, вже, ну, відповідай за це, типу, чия це, блядь, проблема? Тим, що ти з'їбалась, ти зробила гірше тільки собі, бо ти, ти уїхала з місця вчинення Д Т П. Це взагалі піздець. Я ще, коротше, якраз нагинаюся дивитися, у мене дуже болить голова, я нагинаюся дивитися в зеркало, Ярик зверху голову свою поставив. Я встаю, як йому... Я, чат, я так в'їбалась. У мене так боліла голова до цього, у мене почала вона ще більше боліти, у мене просто розколюється, типу, у мене болить голова, оці нерви, стрес, ця, ця камера, тут мама в лікарню треба йти, типу, вона цей собі пішла, а ми, блін, з цим зеркалом вже... Коротше, я в шоці ще в повному, типу, вже почали розглядати будівлю, чи є цей. Ну, зеркало все ок. І підігрівання дзеркал теж працює нормально, а все, коротше, ну, в принципі, все нормально. Ні, просто розумієте, типу, що якби там була це, я, я, типу, я чого відразу не побігла там за машиною чи ще щось. Я побачила, вона, типу, починала, вона газанула, типу, уїхала. І я бачу, що далі, типу, пробочка, бо там, типу, це як другорядна дорога, і там виїзд на трасу, типу, нормальний такий, типу, і там ще міні-круг, отакий манюнький прям, манюнький кружочок, і його треба об'їхати, і ти виїжджаєш на головну, прям на, на трасу велику. Ну, коротше, і вона там, я бачу, що вона там починає вже тормозити, тому що там цей, там, ну, міні, міні-пробочка. Я вже готова була бігти. Я вже готова була не то, що бігти, я готова була, блядь, не знаю, типу, їбашити їй в вікно, стекло, казати, що ти кончена, що ти ще зробила, типу, я не знаю, просто фоткай ще разом з машиною. Так вона прям дуже швидко з'їбалась. Чесно, типу, насправді, якби навіть дуже швидко реагувати, типу, мені в люб... при любих розкладах, при любих розкладах мені треба було з нею бігти. При будь-яких, типу, вона просто, вона в'їхала і вона тупо відразу з'їбалась, поняли, типу. При, при любих розкладах, а якби там не було б пробки, наприклад, ми б її вже не побачили би. Це вже тільки якісь камери, дай Бог, щоб вони були там, ну, типу, ну, вони були на будівлі, але, типу, в цілому. Ну, коротше, поняла, це така історія піздіцова. Я чисто така, ну, клас, вообще, що ще сьогодні буде? Причому, що я коли їхала, я, типу, я говорила, що, типу, можливо, будуть історії, сподіваюся, що без поганих історій, чат. Я ще прям це на стрімі сказала, що сподіваюся, що не буде ніяких поганих історій. Welcome. Насправді, зараз би мені хотілося б з нею, навіть якщо, типу, вона не зробила ніякої подряпини, типу, хотілося б з нею просто поспілкуватись, типу, на, на, ну, що було в її голові, мені дуже цікаво. Ну, і ідіотка, типу, а що? Що було в її голові? Ідіотизм. Поспілкуватись. Ну, мило, ну, ні, я б, <laughs> я була, я, типа, я, я наскільки була на емоціях, що я, я реально, я б їй розбила вікно, <laughs> типу.
Ну, а що, що робити? Ні, якби вона, я маю на увазі, якби вона тікала від мене, типу, я би бігла за машиною, я би хер, ну, типу, стукала би їй по вікнам, типу, намагалась би щось зробити, я не знаю, що би я робила. <laughs> Да, і, блін. Ні, ну не скотіна. А знаєте, що саме тупорила? Що в цілому, в будь-якому випадку, навіть якби були в мене її номера, типу, чи запис камер. От що, що типу, зробить поліція? От опять же таки, вернемося до теми з поліцією. Ну, ж, ну, ну немає, типу, немає е, ніякої нанесеної шкоди в плані, типу, моральна тільки. Слава Богу, що тільки моральна. Але, типу, ну, їм, ну, що, писати заяву? Типу, ось ця чувіха, ось от, от така ситуація, з'їбала з місця, але, типу, в принципі, ніякої цієї, ну, типу, немає ніяких пошкоджень. Що вона би зробила? Ну, нічого. Але мені би хотілося б, щоб навіть за таке, типу, ну, а чого навіть? В принципі, вона, ну, пиздець, пиздець ситуація, блін. Я хочу, щоб вона, блядь, в нормально цьо, блядь, понесла е- покарання. Та ні, ніхіра би не було, ніхіра би не було, це би нічого би не дало. Це тільки, типу, купа пройобаного часу. І може штраф паяти, якщо була б шкода, це вже з тим поліція щось робити. А, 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 а і шкоди не було. Типу, я ж кажу, в, в нашому випадку прям, що от немає шкоди. Понятно, що якби була шкода, розбирались би вже, ну, типу, вже що, що все, що тільки можна, то, то би робили, типу. Ну да, вона просто уїхала. Ну, причому вона реально газу нажала і уїхала. Вона не просто уїхала, вона з'їбалась прям, типу, вона не просто уїхала. І, типу, вона не могла це не побачити, не почути звук в машині. Ну, я думаю, що, типу, хто хоч раз, хоч якось коцався машиною, ви розумієте, що, типу, будь-який звук мінімальний, він дуже гучний. Типу, звук зеркала об зеркало, це було дуже гучно. Типу, я подумала, що це немає переду вже, типу, ну не то, що прям немає, ну, типу, я прям по звуку. Така бам, файне було. Типу, я викупаю, що і вона там файно почула. У мене на районі колись жив тіп, який катався на Прадо, і який ми дала компанію, але катався так, наче це його машина, це його місце. І біля дому мене дорога спільно з пішоходами, він якось там їхав. Під'їхав наскільки близько до мене, що склав собі зеркало об мою руку, хоча йшов прямо біля краю. Дуже толбайбі вистачає, ну це понятно. Мені дуже подобається, коли, типу, е, е, житлова частина, коли пішоходи мають пріоритет е, на дорозі, і коли машини думають, що вони там королі, блядь, що тобі хтось чимось прям наскільки зобов'язаний, що я не знаю, типу, що ти, ну... Коротше, це піздець. Дуже різні ситуації бувають, дуже... Блядь, чесно, типу, я, напевно, от я вам скажу, чим краще життя, блядь, без машини і без водійського посвідчення. Набагато менше бачу долбойобів, чесно. Вічхаус все пропустив, все пропустив, але все буде на Ютубі. Не переживай. Дуже цікава історія.
Here I come. Oh. Here I come. Oh.
Оце величезний факт, що коли ти просто, типу, пішочком ходиш, ну, долбойобів то вистачає і так, але насправді набагато менше долбойобів, коли я ходила пішки, я набагато менше їх зустрічала. Коли я сіла за кермо, я поняла, що долбойобів не то, що, блядь, багато, а їх просто, просто отако. Кожен другий, блін, кожен третій, я не знаю. Ну, типу, це треш просто, що відбувається. Це знаєте, коли кажуть, типу, якщо ви на дорозі не зустрічаєте, не зустрічаєте долбойобів, <laughs> значить долбойоб ви. Дуже нравиться, коли просто в дворі люди бронюють місце під машиною, не боже, комусь іншому там встати, що там починається, да. Хоча чим, яким вони хуєм, вони платили за те місце. Вона, воно те саме, це база. Це база, це, це блядь, люди. Оце, оце, да, да, бронюють місця, які, ну, де вони їх, блядь, бронюють, <laughs> сука. Коли не сідаєш на велик, бачиш інших велосипедистів, це треш. Ой, блядь, це страшно. Ну, саме страшне, я вже говорила, що саме страшне — це водії Глова. М- ці, мотопедисти. Оце пізда. Оце дуже страшно. Я їх взагалі цілувала. Я їх третю дорогу обіжаю. Да, мінус, виходиш на вулицю, а там люди. Угу. І що робить? Приходиться якось е, цей. <laughs> Приходиться якось з ними співіснувати. Це ужас. Краще вдома сидіть. Ні, вдома мене паяє, типу, просто сидіть вдома, це жахливо. Мені треба постійно виходити на вулицю, типу, дихати повітрям, щось там туди-сюди. Бо коли вдома сидиш, це дуже жахливо насправді. Але, блядь, іноді виходиш на вулицю і думаєш, краще би я сидів вдома і ніколи би взагалі звідси не виходив, бо вдома так, ну, типу, класно, уютно, тепло і нічого тобі не заважає, нема всяких дурачків. Один дурачок – це ти. Ну, але з, з одним дурачком е, простіше впоратись, <laughs> ніж з тисячами на вулиці. Ну, коротше, та й таке. Ні, да, коротше, такі дні. Блін, дівчата, мене так башка боліла, що ви не представляєте. Я ото приїхала додому, типу, трошки з камерою розібралась, посиділа, я не знаю, я тупо, я заснула, і щоб ви викупали, я в другій вже я спала, я прям виробилась, типу, ну, до другої, тобто, лягла. Я в два отако клац, у мене дуже сильно боліла голова, типу, мені дуже було погано, я ну, випила знову таблетки, типу, хоча вже дуже багато в той, за ті два дня дуже багато таблеток напилась. Випила таблетки, я лягла в ліжко, я наскільки виробилась <clears throat> і прокинулась о п'ятій вечора. Я проспала п'ятнадцять годин. п'ятнадцять годин. Просто такого сну жорсткого. У мене давно такого не було, щоб наскільки довго, типу, я можу проснутися о п'ятій, але коли я лягаю о сьомій-восьмій ранку. Оце да. І коли я лягла о другій, я вже спала. Прокинутись п'ятій вечора, проспати п'ятнадцять годин, це був повний треш для мене. Коротше, проспала п'ятнадцять годин, це день такий був такий пу-пу-пум, трошечки тяжкенький. Тож, ну, типа, я думаю, знаю, що ви викупаєте, що проспати п'ятнадцять годин – стан овоча.
У мене чисто, я прокинулася, у мене руки не тримали. Типу, я телефон в руки брала, мені було тяжко його тримати. Я не знаю, типу, я, я, я не могла е, думки докупи взагалі з'єднати, не, не знала, що мені говорить, що робить. У мене отако, отако чисто. Я не знаю, як що я була, коротше, це був треш повний. Ну нічого, потім, потім трошечки вже роздуплилася, дочекалася бою, подивилася бій, лягла спати. Все. Мій вчорашній день. Оце буквально, типу. Сьогодні вже, сьогодні вже все нормально. Сьогодні прокинулась нормально, виспалася, тупо простояла в душі, ну годину-півтори десь, десь отако, просто в душі тако стояла. І чесно, я не знаю, мені так було кайфово, що капець. Коротше, таке. Принести кота. Хочете кексика побачити? Щас принесу кота. <laughs> Кекс вахує, він спав. <laughs> Ну, не спав, він лежав просто. Я його спіздила і віднесла назад. Ой, віднесла назад. <laughs> І, і він чисто таке стоїть, отак на мене дивиться. Я почала йти, він іде за мною такий. <laughs> Типу, що це було, що вообще кончено. <laughs>